Військові КНДР не витримали ставлення росіян до них і прямо перед боєм кинулися на своїх союзників та командирів рашистів. Спочатку біди нічого не віщувало. Солдати РФ, як завжди, гнали корейців першими у бій та сміялися з них. Аж раптом один солдат схопив зброю та зробив постріл по рашистах. Це повторили і інші. За мить почалася велика колотнеча. Подробиці далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Трагічний інцидент за участю північнокорейських військових стався у Курській області. Так, військові з КНДР відкрили вогонь впритул по бійцях армії РФ. Джерела телеграм-каналу «Кремлівська табакерка» повідомили, що військовослужбовці з Дружньої республіки були відправлені на штурм ворожих позицій. У бій пішли натовпи бійців одночасно. Позаду їх страхували рашисти, які прикривали відхід та контролювали, щоб військові з КНДР не втекли з поля бою. У якийсь момент північно-корейський підрозділ почав зазнавати втрат. Адже Збройні сили України накривали їх артилерією та дронами. Частина солдат вирішила повернутися і була зустріта рашистськими бійцями, які не без проблем намагалися зрозуміти причини відступу. Через мовний бар'єр комунікації не вийшло. Північно-корейські військові відкрили вогонь по окупантам. Покарати їх, по суті, немає можливості, зазначили у телеграм-каналі «Кремлівська табакерка». До речі, якщо говорити про дружній вогонь, то один з окупантів, який потрапив в український полон, заявив, що солдати КНДР відкрили вогонь по їхніх військових у Курській області. Фрагмент допиту опублікував у своєму телеграм-каналі український журналіст Денис Казанський. Рашист каже, що його підрозділ базувався в районі російського селища Глушково. У них було все нормально, поки не привезли підкріплення у вигляді корейців. З ними ж не поговориш. Вони почали стріляти в наш бік. Може, в паніці, тому що прийняли нас за противника. Росіяни для них усі на одне обличчя – слов'яни. Більше того, за словами загарбника, рашистське військове командування не реагує на скарги. Крім того, їм легше відправляти в штурми саме солдатів армії РФ, а не північнокорейців. Буде скандал, якщо їх ліквідують. Я не в захваті від таких союзників, додав він. Однією з головних проблем між рашистами та військовими КНДР є мовний бар'єр. Через це між солдатами немає порозуміння. Якщо чесно, то чим далі від корейців, тим спокійніше. Вони вдень стріляють по квадрокоптерах, FPV, по всьому, що літає. Неважливо, це наше чи українське FPV. Все збивають, додав загарбник. Ба більше, під удар з боку північнокорейців ще й потрапляють славнозвісні тікток-бійці Кадирова. Тож північнокорейські солдати в Курській області РФ помилково розстріляли автівки чеченського підрозділу «Ахмат», в результаті чого було ліквідовано 8 військовослужбовців. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони. Українські ж розвідники розповіли, що в РФ почали застосовувати солдатів з КНДР у штурмових діях у Курській області.
Зокрема, у складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ російського війська. Північнокорейські війська вже зазнали перших санітарних та безповоротних втрат внаслідок успішного вогневого ураження, завданого воїнами Сил безпеки та оборони України. Зокрема, на одній з позицій у Курській області військовослужбовці армії КНДР результативно накрили FPV-дронами. Орієнтовні втрати укомплектованих російським та північно-корейським особовим складом підрозділів становлять більше 200 військовослужбовців. Йдеться у повідомленні. Там також зазначили, що у процесі застосування військ КНДР на полі бою складною перепоною для управління та узгодженості дій залишається мовний бар'єр. Через вказану проблему північнокорейські солдати відкрили дружній вогонь по автомобільній техніці так званого батальйону «Ахмат». Результат – 8 знищених кадирівців. Йдеться у повідомленні. У ГУРМО нагадали, що загалом на території РФ перебуває близько 11 тисяч військовослужбовців армії КНДР. І у місцях, де вони розміщені, російська влада запровадила особливий контррозвідувальний режим. Для допуску до районів, де розташовані північнокорейські підрозділи, солдатів та офіцерів РФ перевіряють співробітники ФСБ. Вилучають телефони та інші пристрої, пояснили у розвідці. До речі, нагадаємо, що лише один екіпаж сил спеціальних операцій ліквідував у регіоні 77 північно-корейських солдатів. Крім того, українські захисники оприлюднили в телеграм-відео з роботою воїнів 8-го полку сил спеціальних операцій Збройних сил України. На кадрах видно, як бійці Збройних сил України ліквідовують особовий склад північно-корейського контингенту у чистому полі. Водночас противник намагається втекти від українських безпілотників на різноманітних локаціях, але це ворожій армії не вдається. У силах спецоперацій повідомили, що крім знищення зазначеної кількості солдатів КНДР було затрьохсочено ще понад 40 військовослужбовців з Північної Кореї. Також було знищено 12 одиниць автомобільної техніки, 3 баги та БМП. У силах спеціальних операцій додали, що операція в Курській області триває. Ну і дійсно, ми з вами бачимо, що північнокорейці в значній кількості відправляються на концерт Кобзона за Путіна на Курщині. У Білому домі назвали цифру втрат військових КНДР за тиждень штурмів. Адже українські воїни захопили перших північнокорейських солдатів у полон. Втім, вони були важко поранені, їх не вдалося реанімувати. За словами президента Зеленського, рашисти роблять усе, аби солдатів КНДР неможливо було полонити. Або ліквідовують, або посилають у штурми із мінімум захисту. Передають ЗМІ із посиланням на «Голос Америки». Речник Ради національної безпеки Джон Кірбі заявив про 1000 військовослужбовців КНДР, двохсотих та трьохсотих лише за тиждень штурмів у Курській області.
За словами Кірбі, є очевидним те, що окупанти розглядають корейців як витратний матеріал і віддають їм накази масовано пішки атакувати позиції сил оборони. До речі, звертаємо вашу увагу на те, що розвідка Південної Кореї заявила, що висока цифра втрат КНДР може бути пов'язана з незнайомим середовищем на полі бою та нездатністю північнокорейців протистояти атакам безпілотників. Так, десантники 95-ї бригади ДШВ поділилися цікавими кадрами. Є припущення, що на них солдати з КНДР. Адже вони поводяться доволі дивно. Військові зовсім не намагаються сховатися від українських ударних дронів, наче їм забули розказати, що такі пташки є небезпечними. Замість тікати, ворожі штурмовики спокійно намагаються збити БПЛА автоматами. А коли захисники починають нищити їх скидами, то тільки тоді розуміють, що це не просто розвідувальні дрони. Починають метушитися та пробувати сховатися. У ДШВ наголосили, що не можуть однозначно стверджувати, що військові із дивною реакцією на ударні дрони – це саме солдати з Північної Кореї. Про те, що це саме корейці, можна буде говорити, якщо їх візьмуть у полон або знайдуть відповідні документи. Наразі до наших захисників в руки потрапляли лише паспорти, де написано, що ці найманці з Республіки Тува. Ну і до слова, раніше в Генштабі повідомляли, що рашисти маскують північнокорейців під представників населення корінних народів Далекого Сходу. А далі поговоримо і про те, що окупанти намагаються застосовувати різні тактики, щоб протидіяти українським дронам, в тому числі і ловлю на живця. Все через те, що їм не шкода своїх та північнокорейських військових. Про це розповів командир батальйону ударних БПЛА «Ахіллес» Юрій Федоренко, коментуючи в етері телеканалу «Київ-24» інструкцію, яку знайшли в записнику ліквідованого військовослужбовця КНДР. Іноземцям вказують бігти вперед і викликати на себе дрон, а інші двоє, коли безпілотник призупиняється перед ударом, мають відкривати по ньому вогонь. Боєць Збройних сил України зазначив, що рашисти видумують різні тактики для полювання на українські дрони, а в цій методичці нічого нового немає. У них вистачає солдат, життя яких нічого не вартує, тому можна дрони ловити і на живця. Як ви розумієте, дрон не завжди призупиняється, щоб завдати вогневого ураження. Переважна більшість всіх уражень відбувається сходу. Тому той, який побіг, гарантовано буде 200-й. А ті двоє, які перебувають позаду, потенційно 200-ті, але через певний проміжок часу. Він зазначив, що окупанти часто жертвують меншою групою, щоб дроном не було знищено більше скупчення військових. Тому для противника, який не рахує своїх військових, в тому числі з Північної Кореї, які нічого не вартують з точки зору цінності їхнього життя, це прийнятна тактика. На якихось відтинках вона дає свій позитивний результат, сказав Федоренко. Ну і при цьому Федоренко додав, що Збройні сили України таку тактику не можуть застосовувати, бо їхнім основним завданням є збереження людей. Як би це не звучало, але це те, що РФ собі може дозволити – певні успіхи за рахунок знищення свого особового складу або солдат з Північної Кореї.
Водночас солдати з Північної Кореї, які направлені Пхеньяном у розпорядження армії РФ для посилення окупаційних військ, можуть з'явитися у будь-якому підрозділі ворога. Але на півдні України їх поки не бачили. Про це сказав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, коментуючи повідомлення, що військові КНДР помічені на південних напрямках. За його словами, наразі точно відомо, що північно-корейські солдати залучені в боях проти Сил оборони України на території Курщини. Водночас речник додав, що РФ використовує військових з КНДР так, як заманеться. Щодо півдня такої інформації не було. Ті, хто надавав таку інформацію, я не знаю, чи вони заглядали в документи тих російських бійців, яких вони могли назвати північнокорейськими. Тому що РФ своїх так званих союзників застосовує, як їй заманеться. Я не виключаю, що, можливо, вона перекине їх на будь-який напрямок, чи Курахівський, чи Времівський, або кине під Часів Яр, наголосив Волошин.
Ну і також далі будемо ще говорити з вами про рашистів і про те, наскільки вони часто забрехуються. Буквально вчора на останньому або передостанньому етері ми з колегою вам розповідали про те, що Сили спеціальних операцій Збройних сил України переклали нову частину нотатника північнокорейського військового Йонг Хонг Джонга, якого спецпризначенці ліквідували у Курській області. А у записах сказано, що його відправили до РФ за якусь провину, повідомляють наші сили спеціальних операцій вчора, у суботу, 28 грудня. І, до речі, цей нотатник рядового Джонга, так би мовити, розкриває, що, знову ж таки, КНДР відправила до Росії не простих солдатів, а елітних бійців, і він один із них. Солдат пише про те, що, нагадаю, про що там було, що він став на захист своєї вітчизни, бо це є священним обов'язком громадянина. Він називає це щастям і благословенням служити заради захисту Верховного Головнокомандувача. Ну і, до речі, вчора ми також вам показували скріни цього саме щоденника, нотатника, і вже маємо повідомлення. Же нарисовали схему, либо наши с корейцами столько укропских ССОшников накрошили, что рядовые бойцы рисуют в украинских блокнотах. Неужели украинская пропаганда считает своих зрителей настолько, і там не дуже приємні слова. Тобто, дійсно, подивіться, наскільки це смішно, що просто рашисти не знають навіть слова вотермарка, яка просто наших сил спеціальних операцій, знову ж таки, була на цьому кадрі, тому що вони переклали, вони знайшли цей матеріал. Ну, тобто, дійсно, і рашисти просто це, знаєте, вкотре показує, наскільки рашисти люблять перекручувати ту інформацію, яка є. Вкотре дійсно говорили ми з вами про те, що дійсно ліквідували цього капітана, так би мовити, цього рядового. От, і тут уже, знову ж таки, не могли рашисти змовчати і не відреагувати тим, що, типу, це ми якось не так преподносимо інформацію, тому подібне. Тобто, типу, ліквідації у них там немає, їхніх військовослужбовців з КНДР, і це все наша українська пропаганда. Тобто, дійсно бачимо, наскільки це смішно виглядає, вкотре закликаємо дотримуватися інформаційної гігієни, і все, що ви бачите в інтернеті, звичайно, потрібно не один раз перевіряти. І бачимо, як рашистам Люблять, так би мовити, такими речами маніпулювати і показувати своїм, ну, по-перше, знаємо, вони завжди применшують ці мінуса, яких у них є по всіх фронтах, все, що в них відбувається, навіть коли до них прилітає, коли в них, так би мовити, бавовнить, навіть останній один із випадків з залізницею, дійсно бачимо, зговорили з вами про те, що рейси потягів перенесли, але в цій залізниці сказали про те, що просто там якась екстрена ситуація, просто якісь ремонтні роботи. Хоча дійсно бачили з вами кадри підриву і те, як там все палало, тобто бачимо, що знову ж таки рашисти постійно брешуть, вкотре ми переконуємося в цьому. Ну і далі також будемо говорити ще не дуже про приємне, а саме про Курщину, про рашистів, але все ж таки новини досить приємні, а саме про те, що наші Збройні Сили України знову відкинули росіян на Курщині. Про це повідомляє проєкт Deep State. Де саме це відбулося, а саме у Кругленькому, що на Курщині, про це повідомляє проєкт Deep State. Водночас ворог просунувся, також не дуже приємні новини біля Воздвиженки, Новоєлизаветівки, Нововасилівки, Наченському, у Шевченку та Григорівки, Торецьку та Неліпівці. Такі от новини дійсно є. Але бачимо, що, до прикладу, на Курщині, на цьому відтинку фронту, все ж таки є просування наших Збройних сил України, відкидують вони штурми росіян. Розуміємо, що постійно рашисти намагаються все таки
Збройні сили України, попри прогнози, що на активність окупантів вплине погіршення погодних умов, вони і далі потужно наступають на позиції сил оборони. Про це розповідає кореспондентка Анна Черненко. Вона каже, що складно зараз, особливо на Вовчанському напрямку. За останній тиждень там відбулося 19 бойових зіткнень, коли окупанти намагались прорвати лінію оборони українських військових. Також Анна Черненко наголосила, що більша частина військових, які зараз є на Вовчанському напрямку, боронять Україну вже понад 2 роки, і є ті, хто служили раніше, з 14-го. Проте переважно всі військові на цивільні, які були мобілізовані, сказала кореспондентка. За її словами, попри аналітику експертів, важливо чути і думки військових. І зараз вони перебувають на передовій, так, зокрема на Вовчанському напрямку. Військовослужбовець 57-ї ОМПБР імені кошового отамана Костя Гордієнка підкреслив, що в окупантів ще з Луганської області є традиція, що коли погана погода, вони постійно йдуть в наступ. Для росіян ні злива, ні туман не є перешкодою. Є те, що кажуть про зменшення кількості дронів, неправда, вони беруть масою, зазначає Віктор. Також він додав, що не розуміє людей, які втікають від представників ТЦК, адже окупанти можуть пройти в дім кожного. І Анна Черненко, журналістка, підсумувала, що на фронті немає жодних спрощень, навіть коли погіршуються погодні умови, адже росіяни користуються такою можливістю, щоб іти у наступ. Щодо Куп'янська-Вузлового, то теж є певна свіжа інформація. Окупанти мають завдання до Нового року спробувати вийти на Куп'янськ-Вузловий, проте наразі їм не вдається цього зробити, про що розповів командир батальйону ударних БПЛА «Ахіллес» Юрій Федоренко. Цитую далі його слова. Наші сили оборони підперли, ворог швидко просування немає.
І за його словами, на напрямку Колесниківки ворога повною мірою вдалося заблокувати майже протягом місяця часу. Продовжує цитувати: ворогу не вдалося забрати жодної позиції, попри інтенсивність. Злагодженою роботою нам вдається досягти високих результатів, підсумував він.